Мама піде і залишить рану. Сохне корінь твій і верховіть. Заклинаю, бережіть ви маму. Діти світу, маму бережіть. Посіяла людям літа свої літечка житом, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити. Зітхнула тихенько і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми, да що ж ви надумали, мамо? А хто ж нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я залишаю вам райдуги з журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райду, не треба нам золота й срібла, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми ж переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, лишайтесь навіки, не йдіть. Вона посміхнулась, красива і сива, як доля, змахнула рукою, знялися увесь рушники. Лишайте щасливі, і стала замріяним полем на цілу планету, на всі покоління й віки. Лишайте щасливі, і стала замріяним полем на цілу планету, на всі покоління й віки.